Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Мене звати CryptoMike. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по біткоїну та подивимось цікаві новини. Тому обов'язково дивіться відео до кінця, буде дуже багато чого цікавого. А також, друзі, хочу вам повідомити, що вже 22 квітня, буквально через пару днів, вже в цю суботу, ми проводимо та стартує наш навчальний марафон «Криптобаза». Тому, якщо ви хочете дізнатись більше про ринок криптовалюти, отримати інструменти та навчитись аналізувати криптовалютний ринок, то обов'язково записуйтесь та проходьте наше навчання, наш марафон. Всі посилання ви знайдете в описі під цим відео, тому, друзі, кому цікаво, не втрачайте можливості пройти таке навчання. Ціну ми спеціально зробили дуже низькою, щоб кожен учасник ринку мав можливість та міг пройти наш марафон та дізнатись більше про криптовалютний ринок. Тому всі посилання в описі, пишіть, друзі, ми відповімо на всі ваші запитання.
Переходимо ми, друзі, до аналітики по біткоїну. Сьогодні зробимо такий собі live випуск, поспілкуємось, я розкажу вам наші очікування та чому не варто панікувати ось на цьому падінні біткоїну, друзі. Ми бачимо, що ціна біткоїну в нас з 31 тисячі вже скоригувалась до 28 500 доларів на даний момент. І це нормально, тому що, друзі, ми отримали ось такий сильний імпульсний ріст з 20 тисяч до 30 тисяч доларів. Тому, відповідно, невелика корекція, консолідація повинна в нас бути. І я думаю, що ось на цьому зараз будуть хотіти залякати ринки, залякати учасників, щоб багато учасників продали криптовалюту, біткоін і так далі перед дальшим ростом. Тому що ви знаєте, що наші цілі, друзі, вони є незмінні. Після консолідації тут ми будемо очікувати ріст до 36-42 тисяч доларів. Ось так, як це вказано на нашому індикатору. Зараз ця ціна, зелена лінія, перебуває на відмітці 44 600 доларів. І біткоін, звичайно ж, може туди прийти. Ось давайте вам покажу. Поза минулому циклі біткоін туди прийшов і в минулому циклі біткоін туди прийшов. І, звичайно, ми будемо чекати, що і зараз біткоін прийде до цієї зеленої лінії, після чого буде корекція, де ми зможемо продати, зафіксувати та очікувати корекцію, для того, щоб потім відкупити нижче. Друзі, це одна метрика, яка нам підтверджує, що біткоін у нас буде і надалі рости. Наступна метрика МВРВ.
нам показує, друзі, що біткоін вже перейшов бичий ринок. Ми, по-перше, перетнули ось цю синю лінію та знаходимося над нею. І ми поки що тільки відновлюємось з нашого дна. І потенціал в нас є великий для росту. Тому це поки що тільки відновлення, ось таке невелике відновлення, це тільки початок бичого ринку. А біткоін вже знаходиться на відмітці 30 тисяч доларів, 28 500. Тому на тих корекціях, друзі, я буду тільки докупляти біткоін. Я вже зараз перебуваю на 70% в позиції в біткоїнах, тобто закупив на спот, і на 30% я ще буду докупляти орієнтовно десь в цих відмітках, тому що я не буду чекати глибокої корекції, тобто я сумніваюся, що біткоін скоригується навіть до 25 200, але таке можливо, тому не потрібно панікувати. Також в нас є ось тут зараз буде розгрузка по нашому індикатору RSI, і відповідно після того ми отримаємо сили для продовження росту, так як це було в минулому циклі. Давайте подивимось, як було в минулому циклі. Ось, друзі, наш минулий цикл. Ми бачимо, що ми ось тут консолідувались, після чого пробили і показали сильний імпульсний ріст. Бачимо, друзі, що тут також у нас була корекція, але по індикатору RSI вона була вища. Біткоін піднявся до цих відміток, скоригувався, після чого показав ще один сильний імпульсний ріст. Тому, відповідно, ми бачимо, друзі, що ми зараз знаходимося навіть нижче, ми ще не перетнули ось цю червону лінію. І ще в нас немає ніяких сигналів на продаж в нашому циклі, як це було ось тут в минулому. Тому панікувати не варто. Бачимо, що ми зараз прийшли до нашої такої лінії спротиву. Зараз у нас відбувається невелика корекція, після чого, я думаю, буде подальший імпульс і ріст. Але ми можемо скоригуватись і нижче, і після цього отримати сильний імпульс росту. Тому, якщо ця корекція відбудеться, то не потрібно панікувати, а наоборот потрібно на цих корекціях докупляти. Я буду на цій корекції докупляти ще 30% біткоїну, тому що я чекаю біткоін вище. Ось тут було в нас дно по індикатору. Ось тут у нас RSI також показував, що це дно. Тому, відповідно, я не вважаю, що ось тут ми отримали сильний імпульсний ріст. Я думаю, що ми будемо рости до відміток 36-42 тисячі доларів. Обов'язково ми туди прийдемо. Ми бачимо, що історія нам це підтверджує. Тому будемо чекати криптовалюту біткоін там. Друзі, давайте перейдемо в наш телеграм-канал. Наш телеграм-канал Крипто Бізнес. Посилання в описі. Обов'язково підпишіться, якщо ви не хочете пропускати самі цікаві новини зі світу криптовалюти. Хочу вам показати деякі новини з нашого телеграм-каналу по циклах по халвінгу біткоін. Як ми бачимо, що халвінг біткоін в нас на даний момент завершений на 74%. Тобто Коли буде халвінг у 2024 році, ця відмітка дойде до свого завершення 100, і в нас почнеться новий цикл халвінгу. І ми бачимо, що всі минулі цикли, коли в нас було пройдено халвінг на 74%, то в нас не було корекції. В нас було або накопичення, і після чого ріст, або просто ріст, після чого корекція. Ну, можна це все взяти не як корекцію, а як накопичення. Але ми бачили, що в нас не було корекції, в нас не було оновлення дна. Тому, друзі, ось тут потрібно накоплювати біткоін. Наступне, друзі, хочу показати вам ще одне порівняння з росту і корекції по біткоїну на основі минулих циклів, друзі. Бачимо, що ось така синя лінія, да, ось цей графік, це в нас 13 рік. Ось ця синя лінія, це в нас 17 рік. І ось ця лінія, новембр 21, чорна лінія, це в нас теперішній цикл. Ми бачимо, друзі, що в принципі ми досягнули свого дна. Ось тут було наше дно. І, в принципі, по всім лініям ось тут було наше дно. І всі ті графіки в нас дуже похожі, подібні. Отут після накоплення, в принципі, у нас був ріст, далі корекція, накоплення, ріст, корекція. І так ми рухались аж до свого піку. В минулому циклі ми бачимо, що ось тут, друзі, після того, як ми досягнули дно, у нас був сильний імпульс росту, після чого корекція перед халвінгом. І зараз у нас відбувається подібна ситуація. Можемо подивитись, наскільки, в принципі, графік подібний з тим, що був у нас в минулому циклі. Тому, відповідно, я думаю, що у нас ось тут буде також невелика корекція і проторговка, після чого буде імпульс до наших відміток. А ви наші відмітки знаєте, це 36-42 тисячі доларів, думаємо, біткоін туди прийде. Також альт-сезону ще не було, тому будемо чекати альт-сезон. І зараз подивимося, що у нас по альткоін сезону відбувається. А по альткоін сезону, друзі, ми бачимо, що в нас взагалі все ще дуже, дуже на початкових рівнях. Тому, відповідно, ми знаходимося майже на самому дні. Так це було ось тут, після чого ми отримали альткоін сезон. І я думаю, що так буде і зараз. Коли біткоін досягне своїх відміток, хороших 36-40 тисяч доларів, тоді альткоін сезон у нас стартане. Зараз альткоін сезон у нас перебуває на відмітці 14 пунктів, тому зараз хороша можливість накоплювати та купляти альткоїни в свій портфель, для того, щоб коли біткоін буде знаходитись десь вище, непогано отримати профіт на альткоїнах.
По нашій веселці, давайте подивимося, що у нас відбувається, друзі. Ми бачимо, що по веселці дно пройдено, і зараз ми перебуваємо в фазі накопичення та акумуляції. Тому не потрібно панікувати, коли ціна біткоїна в нас з 30 тисяч падає на 28 600, коли в нас вона, можливо, паде на 25 200, на 25 700. Це всього лише звичайна корекція, після чого, я думаю, буде подальший ріст, друзі. Тому не ведіться на новини, дивіться менше ось цього фаду, тому що можете вийти з ринку і, відповідно, потім також на поганих новинах, як ціна скоригується до, наприклад, 25 200, давайте допустимо, що ціна туди впаде. Будуть дуже негативні новини, негативний фон, ви не закупите, ціна біткоїна піде без вас. Вам же буде не хотітись ось тут купляти, ви будете чекати корекцію і так ви можете залишитись поза ринком. Тому, друзі, приймайте рішення самі, не звертайте увагу на факт, а дивіться тільки на реальну ситуацію, яка була у нас по історії, дивіться на факти і так далі. Ось, друзі, такі новини в нас сьогодні. Якщо відео для вас, друзі, було цікаве, дякуємо за перегляд, дякуємо, що додивились до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, підтримуйте, проявляйте активність. Ми вам, друзі, за це дуже вдячні. Всім